Дожилися, друзі. Верховна Рада готується прийняти законопроект, який дозволить використовувати військових проти українського народу. І, на мою думку, це підготовка до більш серйозного фізичного впливу на громадян України. Це показує, що, можливо, в Україні готуються до якихось заворушень, і для того, щоб захистити свою владу, потрібно буде використовувати військових. І виходить, що владу будуть захищати від пересічних українців саме військові у вигляді Національної гвардії. Я не вірив, що взагалі щось подібне в Україні може відбутися, але бачимо, що на сьогоднішній день може відбутись все, що завгодно. І це вкотре показує, що останнє, що зараз потрібно робити українцям, які знаходяться за кордоном, це повертатись назад в Україну. Бо законопроект, яким мали карати ТЦКшників та ВЛКшників, які неправомірно мобілізують людей, неправомірно виписують рішення військово-лікарських комісій, цей законопроект зняли з порядку денного, бо він неважливий. В нас з бусифікацією все всіх влаштовує в Верховній Раді. Натомість законопроект про фізичний вплив і про використання Нацгвардії проти громадян України поставили на порядок денний. Це просто якась жесть. І здавайте до всього по порядку. Дивіться відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем та, звісно ж, підпискою. Отже, Верховна Рада розгляне законопроект про те, що Нацгвардія зможе застосовувати засоби примусової зупинки автомобіля, кайданки та електрошокери. Військовослужбовців Нацгвардії наділять правом застосувати засоби примусової зупинки автомобіля, водій якого не виконав законні вимоги військовослужбовця або намагається уникнути проходження контролю на КПП. Давайте по-чесному, в нас ТЦКшники дуже сильно люблять оце законні вимоги, оце словосполучення говорити, так, тим, кого вони хочуть бусифікувати, але знову ж таки вони його застосовують без знання і без розуміння, бо вони його використовують навіть тоді, коли законності там нуль. Отже, правоохоронний комітет Верховної Ради рекомендував прийняти в другому читанні як закон законопроект про внесення змін до закону про Національну гвардію України щодо вдосконалення правових засад застосування заходів примусу військовослужбовцями Нацгвардії номер 10311. І знаєте, що найгірше? Там немає жодного слова про збереження і дотримання прав людини. Все, що потрібно знати про цей законопроект. Отже, цей законопроект вже також, ми раніше про це говорили, бо ще в кінці травня в першому читанні цей законопроект було схвалено, його там підкрутили, зробили його ще більш жорстким, ніж це могло би бути, і бачимо, що зараз знову до нього повертаються. Напевне, буде у Верховної влади якийсь план Б.
Метою є врегулювання питань, що пов'язані з застосуванням військовослужбовцями Нацгвардії заходів примусу, зокрема фізичного впливу, спеціальних засобів, зброї, озброєння та бойової техніки. Зазначимо, що Нацгвардія і зараз має право вживати певних примусових заходів, проте для цього досить чітко описані умови. Законопроектом умови застосування максимально спрощуються. Для того, щоб можна було бити людей, можна було заковувати людей в кайданки, і їм за це нічого не було. Тобто розширюють повноваження проти громадян України, проти своїх виборців. От і скажіть мені, чи оце посилення силового впливу, так, на громадян України, чи це не є одним з пунктів будівництва диктатури в Україні? Це питання, звісно, що риторичне. Я думаю, що адекватні люди дуже легко собі на це можуть дати відповідь. Далі. Міністерство фінансів зауважило, що хоча в законопроекті наведено конкретний перелік спеціальних засобів, кайданки, сітки для зв'язування, захисні бар'єри, турнікети, гумові та пластикові кийки, електрошокові пристрої контактної та контактно-дистанційної дії, засоби примусової зупинки транспортного засобу, гранати та боєприпаси світозвукової дії, водомети, бронемашини без установленого на них штатного озброєння та інші спеціалізовані транспортні засоби, безпілотні повітряні судна, засоби радіоелектронної протидії тощо. На випадок їх застосування особовим складом Нацгвардії разом з тим в матеріалах законопроекту немає там жодної інформації про додаткову потребу в коштах для Нацгвардії та забезпечення військовослужбовців спеціальними засобами. Тобто немає жодної інформації про те, що потрібно додатково виділити на це кошти. Тож хтось це має фінансувати, я не знаю, з якоїсь приватної кишені, чи як це має відбуватись, незрозуміло. Також там немає жодної інформації про дотримання прав і свобод людини. Про це пише судово-юридична газета. Далі. В редакції, схваленій за основу в статті 15 закону, пропонується врегулювати, що військовослужбовці Нацгвардії під час виконання повноважень уповноважені використовувати та застосовувати такі заходи примусу: фізичний вплив, спеціальні засоби, зброя, озброєння та бойова техніка, озброєння повітряних суден. Військовослужбовці Нацгвардії України мають право застосувати фізичний вплив для забезпечення особистої безпеки або безпеки інших осіб. Це мені нагадує, коли ТЦКшники приходять перевірити військово-облікові дані в людини, яка проходить повз, Людина починає, і починають його шарпати і там запихати в бусик. Людина від них відбивається, і потім цю людину садять у в'язницю. І кажуть, що напали на ТЦКшника. Вони самі. І так як ТЦКшники, попри те, що вже 2 роки обіцяють, що вони будуть ходити виключно з бодікамерами, жодних бодікамер немає. І, звісно, що будь-який ТЦК може відбрехатись, бо немає підтвердження, хто почав конфлікт. Хоча з численних відео ми бачимо виключно те, що це роблять ТЦКшники, які відловлюють людей як тварюк. Це по-перше. По-друге, що також тут видно? Незважаючи на те, що всі ТЦК постійно розказують про те, що підозрюваний, я не знаю, або так званий ухилянт, якого бусифікували, сам почав перший простягати руки, немає за всі роки жодного відео, де б було видно, що працівники ТЦК прийшли, підійшли до людини, попросили в нього військово-облікові документи, а він на них напав і почав їх бити. Жодного відео за всі роки. Натомість в нас є безліч відео, коли ТЦКшники починають робити це самостійно і, звісно ж, кожен раз їх просто виправдовують. І в цьому випадку буде точно так само, бо забезпечення особистої безпеки та безпеки інших осіб. Любий нацгвардієць після впровадження цього законопроекту може, я не знаю, підійти до чоловіка, сказати: ти підозрюєшся в неоновленні військово-облікових даних, показуй документи. Той скаже: не хочу показувати. Або покаже і скаже: випишіть мені повістку, я прийду в воєнкомат. Але так як його захочуть бусифікувати, вони можуть приміняти фізичний вплив, навіть замість ТЦКшників. І потім розказувати, що на мене напали перші. Він загрожував мені або іншим особам. І так нацгвардійці отримають ще більше влади, ніж ТЦКшники. Далі. Припинення правопорушення задля затримання особи, яка вчинила правопорушення. Зокрема, військовослужбовці, ну, тобто правопорушення. Неоновлення військово-облікових даних – це є правопорушення. Його нацгвардійці зможуть бити кійками, затримувати і робити все, що захочуть з ним. Після впровадження цього законопроекту. І ніхто нічого не зможе їм зробити. Бо все ж буде законно. Нам скажуть, а це ж по закону. Але те, що приймають злочинні закони, такі як цей законопроект, це red flag просто. Далі. Військовослужбовці мають право використовувати та застосовувати засоби обмеження рухомості. Кайданки, сітки для зв'язування тощо. Під час затримання особи, яка вчинила правопорушення, під час доставлення затриманої особи до уповноважених державних органів в разі її відмови йти під охороною, тобто це до ТЦК будуть сітками ловити вже людей, і ще капкани, може, почнуть ставити, я не знаю, і будуть доставляти таких людей до ТЦК.
До особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення та чинить опір військовослужбовця або намагається втекти. А, ще СЗЧшників можуть теж так відловлювати і сітками їх ловити і відправляти куди вже там треба. Далі, якщо особа своїми небезпечними діями може заподіяти шкоду собі або іншим особам, можна буде сказати, він хотів себе побити. Все, собі хоче заподіяти шкоди, от його будуть зв'язувати і завозити куди треба. Також вони можуть застосовувати засоби примусової зупинки транспортного засобу. А. Для примусової зупинки транспортного засобу, водій якого не виконав законні розпорядження, вимоги військовослужбовця та або намагається уникнути проходження контролю на контрольно-пропускному пункті об'єкту під охороною Нацгвардії, порушує встановлений пропускний режим, ігнорує вимоги дорожніх або інших інформаційних знаків, світлофорів, інших світлових сигналів щодо зупинки транспортного засобу. Тобто будь-хто, хто буде знаходитись в автомобілі, може бути розцінений як правопорушник, і йому можуть, не знаю, пробити колеса для того, щоб він зупинився, витягнути і робити з ним все, що завгодно. Мені здається, що гіршого законопроекту щодо посилення силового впливу на своїх громадян годі було і розробляти. Це найгірше, що на сьогоднішній день може статись з Україною. І якщо там партія «Батьківщина», партія «Голос», там Блок Петра Порошенка, як Європейська солідарність, інші, хто там, всі, хто буде голосувати за цей законопроект, це будуть, знаєте, можна просто буде дивитись той список і розуміти, хто виступає проти народу України. Перший, другий, третій, п'ятий, сотий, двохсотий. Всі, хто за це проголосує, за оцей трешак, без узгодження дотримання прав і свобод людини, це зрадники українського народу, які ототожнюють себе з Україною. Далі. Б. Якщо дії водія транспортного засобу створюють загрозу життю і здоров'ю військовослужбовця та або інших осіб. Я не знаю, чи тут буде виключенням те, коли чоловік хоче собі їхати, немає жодних підстав його затримувати, а працівник, де я не знаю, працівник Нацгвардії, давайте так, військовослужбовець Нацгвардії буде загороджувати йому своїм тілом проїзд на проїжджій частині і так далі. Буде стояти перед машиною. Далі що робити? Нічого. Ну, типу, якщо цей тільки заведе мотор, то той вже скаже, ви загрожували моєму життю, бо ви мене хотіли переїхати. І можна буде законно його діставати з автівки і завозити куди треба. Для затримання осіб, які скоїли кримінальне правопорушення, намагаються втекти на транспортному засобі. Це вже інший момент, ну такі також є.
Заборонено застосовувати заходи примусу до жінок з явними ознаками вагітності, осіб похилого віку, осіб з вираженими ознаками інвалідності та малолітніх осіб, крім випадків учинення такими особами збройного нападу чи опору, або якщо є безпосередня загроза життю та здоров'ю військовослужбовця або іншої особи. Якщо відбити такий напад, опір або усунути загрозу іншими способами і засобами неможливо. Далі, в приміщеннях та на земельних ділянках, які належать або закріплені за дипломатичними представництвами та консульськими іноземними установами іноземних держав в Україні, крім випадків, коли глава дипломатичного або іншого відповідного представництва надійде офіційними каналами письмове прохання застосувати заходи примусу. Бачимо, що навіть територія, де не можна застосовувати ці заходи примусу, вони є. Але тут бачимо, що немає в цих територіях приватної власності будь-якого громадянина України. Тобто, коли представник Нацгвардії може самостійно зайти на подвір'я до тієї чи іншої сім'ї, увірватися до житла, я не знаю, виламати двері, сказати, там ухилянт сидить. Це ж правопорушення, так? Адміністративне, кримінальне. Будуть вриватися, можуть таким чином, так? Бо немає обмежень в територіально, виключно консульські установи. Все інше, я так розумію, воно є абсолютно доторканим. І може бути, якби працівники Нацгвардії можуть там бути використані на території приватної власності, квартир, будинків, земельних ділянок і так далі. Як мінімум, не написано, що цього робити не можна. І таких обмежень немає. А ми знаємо, що дозволено все, що не заборонено. Тому, якщо цей законопроект приймуть, то це, на мою думку, буде чорний день в історії українського народу. Бо якщо такими повноваженнями наділити Збройні сили, ну, якусь їх частину у вигляді Нацгвардії, це буде прямим сигналом і прямим дзвіночком до того, що в Україні наступають погані часи, скажімо так, м'яко кажучи. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, гарного дня і до нових зустрічей.